Хмельничанці Аліні днями виповнилось двадцять два роки. четвертого січня під час повітряної тривоги жінка змушена була народжувати в укритті. Свою первістку вирішили назвати Богданкою.
Почались потуги, потім почалась тривога, я думала, що я дотерплю тут. Почалась тривога, нас пустили в підвал, пологи були в підвалі.
Жінка ділиться, попри страх народжувати у таких досить непростих умовах, весь процес минув добре.
Відношення тут чудове, персонал, не знаю, ну прекрасний. Навіть не, не дивлячись на те, що там підвал, зробили умови майже такі самі, як в палаті на поверсі.
Загалом за чотири дні поточного року у Хмельницькому міському перинатальному центрі народилось одинадцять немовлят. За новорічну ніч тут з'явилось на світ троє малюків. Як запевняє керівництво закладу, усі пологи були вдалими.
У нас народилося шість хлопчиків, п'ять дівчаток. Одні пологи пройшли от в період сирени, народили ми в підвалі відповідно. У нас навіть були одні передчасні пологи за цей період часу, але втім пологи пройшли добре, дитина біля мами.
Серед породіль дві тисячі двадцять третього року є і переселенки. Жінки з абсолютно різних регіонів стоять на обліку у міському пологовому Хмельницького. Як кажуть у лікарні, готові допомогти всім, хто цього потребуватиме. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».